Володька, гімно нещасний, стій! Ти за життя мені одної квітки не купила. І зараз так на мене не дивись, бо я є жінка і потребую уваги.
Ти ся в сосну влупила?
Ти про що, дідьку?
Ти вже забула про вчорашні ходоги, як ти два на раз жерла? Тосі тепер за увагу не рахує, а минулого тижня ромашки, як я купляв тобі і твоїй мамі. Га?
Та вони смерділи нереально.
Ти їх якого дідька нюхала?
Нині день святого Валентина. І я хочу квітку. Хоч одну, але нормальну, биш би гарна була і не смерділа. Тому давай, Володьку, хоч раз піди в квітковий і на яку тисячку візьми мені квітів.
Тисяча гривень?
Ну що ти знов починаєш?
Та бо ти думаєш, ті сі гроші, певно, друкують чи мені на голову падають. По світу мене хочеш пустити зі своєю увагою. Квіти й додому.
Квіти і на хот-доги. Туди по рукам.
A few moments later.
Хот-доги були бомба. Ходи сюди, давай будемо товктиші.
Чекай. Чекай. Слухай, стій. Слухай, слухай, мені то, е, мені треба на роботу.
Ти що, здурів, щій?
Е, слухай, я забув тобі сказати. Я є дєтственник.
Мені в сраці твоє дєтство, я сі хот-догів наїла і хочу товкти.
Давай на канал сі підписуй, дєтственник, курва. Я вже не є дєтственник, нас з нею було.
Якщо не дєтственник, то став лайка.
Вже стоїть.
Туди чекай на нове відео.